От мені интересно, есть в всьому мире такі люди, які, ну, от прям на полном серьезе воспринимают вот эти пятьдесят импотентских днів Трампа, виданих Путіну? Ну, так прям, щоб от вони з секундомером в руках стояли і кожен день очитували там п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім і даже чітко бачили, що буде по фіналу. Не спішіть тільки, пожалуйста, звати психіатрів, но я вам скажу, такі люди є. І вони дійсно розчитують на то, що це їм щось дасть.
Александр Дугин. Давайте в пятьдесят дней э, попробуем все-таки уложиться. Можем же, когда хотим.
А до того одинадцять лет, ну, видимо, як-то не дуже хотілося. А особливо не хочеться вже четвертий год повномасштабки. Зато тепер, коли Трамп отміряв там непонятно що, а главний філософ Путіна вирішив, що вони уложаться. І уложитесь. Уложитесь, я в вас вірю, там буквально от сейчас, кожний день, більше тисячі ваших головорізів в чорні мішки акуратно улажуються, і у них уже ніхто не питає, що вони хочуть. А, а на цей вопрос з русским як-то чим дальше, то все труднее ответить. Сейчас даже вся їхня пропаганда уже сама не знає, що вона хоче.
Алекс Паркер. Многие восприняли эти пятьдесят дней э, как некий карт-бланш. За пятьдесят дней предлагается победить хохлов или выйти на административные границы областей. Многие до сих пор считают, что полностью небоеспособная армия способна за полтора месяца чем-то удивить. На деле же, если убрать достижения первого этапа СВО, когда были освобождены значительные части Херсонской, Запорожской и Луганской областей, убрать заслуги ЧВК «Вагнер» и заслуги армии КНДР в освобождении Курской области, то становится очевидно, что за пятьдесят дней будут освобождены лишь несколько сел, и на этом все.
Та ладно, пару сел там, слышь, ну, пару сел. Ну, це такий песимістичний сценарій. Оптимісти, вони більш оптимістичні, вони теж вважають, що пару, но, но говорять, ну, хоча б, може, городов. Ну, вернее, як городов. Городами це особо вже і не назвеш, з учетом того, що від них там осталось. Ну, не більше, ніж пару.
Дожмем Покровск и Константиновку, куда дойдут вооруженные силы РФ за пятьдесят дней Трампа. Вопреки угрозам президента США Дональда Трампа, очевидно, что его по-прежнему не волнует конфликт на Украине. А серьезных экономических санкций в отношении России ждать не стоит, сказал эн эс эн Юрий Подоляка. За пятьдесят дней, за которые Трамп потребовал прекратить конфликт на Украине, российская армия сможет освободить Покровск и Константиновку в ДНР, эн эс эн заявил военный блогер Юрий Подоляка.
Та ні, ну, ну так даже не интересно. Так даже як то, ну, нечесно з вашої сторони. Я столько лет кормився з вашої упоротой пропаганди, яка все время, от щоб там не було, рисувала настільки красиві, настільки криві замки із піска, а зараз вона сама сидить уся соплями обмазана і, і, ну, менше нашого вірить в які-то там потенціальні успіхи Путіна, менше нашого вірить в те, що йому вообще що-то удасться. Ну, максимум, ну, максимум який-то мінімум. А все чого? Да потому що цей мінімум дається максимально дорогой ціною.
Под Покровском зафиксированы катастрофические потери армии РФ. Реальные цифры погибших и дезертиров. На востоке Украины сорок первая общевойсковая армия РФ несет огромные потери под Покровском. Тысячи погибших, пропавших без вести и дезертиров.
А ви уверены, що ви ці п'ятдесят днів вообще при таких темпах хоч як-то протягнете, якщо ви цілу армію на одному направлении Умудряєтеся так под ноль всю положить, то за п'ятдесят днів від неї там і костей не останеться. Так що уло- уложитесь, уложитесь. Нормально, ровненько отак усі штабелями за ті п'ятдесят днів уложитесь далеко від дому.
В состав сорок первой входят тридцать пятая, семьдесят четвёртая, пятьдесят пятая и сто тридцать седьмая мотострелковые бригады, формируемые в регионах Сибири и Урала. Особенно тяжелые потери понесла семьдесят четвёртая бригада из Кемеровской области. Она потеряла почти две с половиной тысячи убитых и более двух тысяч семисот пропавших без вести. Помимо этого, свыше двух тысяч семисот военнослужащих числятся как самовольно оставившие части. По предварительным подсчетам, семьдесят четвёртая бригада сменила два полных состава, если учитывать только погибших, пропавших и дезертиров, не включая раненых и пленных. Похожая ситуация наблюдается и в тридцать пятой бригаде из Алтайского края.
А ну, ну для России потеря двух личных составов в рамках одной армии, це, це вообще ні про що. Бабы еще нарожают. А особо отличившимся там бабам, конечно, цим, ну, в три смены где-то рожать придеться, і то не успіватимуть. Помните цю нашу любиму, як в кавичках, так і без, сто п'ятдесят п'яту бригаду, яка, кстати говоря, у Путіна теж ходить в любимчиках, бо там, ну, ну прям такі, ну, ну, ну отборні отброси собрались усі.
Путин решил тиражировать опыт сто пятьдесят пятой бригады, обвинявшейся в обезглавливании украинских военных, на другие подразделения. Достижения командира сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты Тихоокеанского флота Михаила Гудкова должны тиражироваться на другие подразделения российской армии, заявил Владимир Путин во время встречи с моряками атомной подлодки «Архангельск». Эту бригаду связывали с несколькими случаями обезглавливания украинских военных, а сам Гудков в прошлом году, как писали военные блоги, вывел подчиненных на построение, по которому украинские военные нанесли удары «Хаймарс».
Не, ну що, бачите, хоча б в одному вопросе у нас з Путіним рідкісне единодушие. І він, і ми виділяємо одну і ту ж саму помойку, і він старається тиражировать її опыт на всіх остальных, і ми стараємося займатися точно тим же ж самим. Ми цю сто п'ятдесят п'яту под ноль уже несколько раз розносили. Ми отак, ну, буквально раз в год її повністю, повністю обнуляємо. В двадцять второму году це було під Мощуном, в двадцять третьому її повністю обнулили під Павлівкою, в двадцять четвертому її в хлам рознесли на Курщині. Смотрим опять. Не, не, ну ничего страшного. Опыт уже есть. Работаем по той же схеме.
Удар «Хаймарс» уничтожил командование сто пятьдесят пятой бригады России. По меньшей мере шесть старших офицеров сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты Тихоокеанского флота погибли второго июля в результате удара ВСУ из «Хаймарс» по дому в поселке Коренево Курской области, где находился временный штаб. Об этом сообщает «Новая газета Европа» со ссылкой на открытые источники. Минобороны подтвердила гибель замглавкома ВМФ по береговым войскам генерал-майора Михаила Гудкова, который стал первым дважды Героем России. Вторую медаль он получил посмертно.
Та я б йому посмертно і третю дав, там, ну, реально знатний був такий персонаж, і боюсь тільки, що у Путіна сейчас медалей на це не хватить, щоб, ну, хоча б по одной штуке на каждого убитого офіцера цієї бригади отак просто взять і положить. Там потери сейчас узнаются быстрее, чем работает печатный медальный станок.
Алекс Паркер. Продолжает появляться некрологи офицеров, погибших на том совещании, которое храбрые командиры решили провести прямо на передовой. Во время выполнения боевой задачи погиб полковник, заместитель командира сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты Леонид Башкардин. Об этом сообщил губернатор Курской области Александр Хинштейн. Судя по всему, весь командный состав сто пятьдесят пятой действительно все. Потери озвучивают постепенно, чтобы не шокировать общественность.
А вашу общественность ще можна чим-то шокировать? А її не шокировало то, що ну там вже четвертий чи п'ятий раз там уже повна смена караула. І це зараз тільки перші з виписаних вам оцих п'ятдесяти днів пішли, а у вас уже уверенні успіхи в обратном направлении. Думаєте, продержитесь?
Военкор предостерег от победных реляций на Сумском направлении. Украина продолжает уверять, что удерживает позиции в Курской и Белгородской областях.
Мы уверять, да мы вообще лишний раз стараемся на цю тему брать и помалкивать. Це ж ви, наоборот, гордо рапортуєте каждый день, що ви пытаетесь где-то там атаковать, и зря, кстати говоря, не уточняєтесь, як і в якому состоянии.
Все проспали. ВСУ пошли на Курскую область. Северяне кричат о первых погибших. Часть солдат сбежала. ВСУ возобновили атаки на Курскую область.
Подожди, я що не пойму. Так а хто кого атакує? Чи там уже особо як то і не поймеш, а що через п'ятдесят днів буде? Я одно тако можу сказать уверенно, русские и дальше продолжатимут уверенно атаковать, несмотря на состояние своих абсолютно размотанных войск.
В свою очередь, донецкий военкор Алексей Акутин предостерегает от преждевременных победных реляций с российской стороны, отмечая, что на Сумском направлении ситуация запутанная, а наши войска там продолжают наступление, находясь в полуокружении.
О, бачите, і опять тут і, і ми, і Путін всі як-то єдинодушні. І нам, і Путіну все це нравится. Путіну нравится саме слово «атаковать», а нам нравится, коли вони цю дурь вместо того, щоб зайняти оборону, роблять в полуокруженні, тим самим сточуючись іще швидше. От вроде вони дійсно вірять в ці міфічні п'ятдесят днів, знаючи, що за цей срок треба угробити все, що вообще только возможно.
Северный канал. Итак, можно подвести итоги работы Сухраба Ахмедова за одну неделю после его прибытия. тридцатая МСП продолжает пребывать не в самом лучшем положении в Кондратовке. сто семьдесят седьмой полк и сороковая бригада стерлись практически окончательно. На днях часть сто семьдесят седьмой отказалась выходить на БЗ. сто пятьдесят пятая никак не может овладеть несчастным селом, одна рота потеряна. восемьсот десятая самая боеспособная, но бросается тупо в лоб, и есть прекрасный шанс потерять ее.
А що, вісімсот десяту опять пересобрать умудрились? Вот еще одна легендарна птица Феникс, яка, будучи, ну, составлена из наших крымских предателей в основном, вона рассыпается при первых же штурмах. Ну, потому что таку не жалко. Да, і от мені интересно, от кого вони туди опять умудряються понасобирать? Я вже задавав, кажется, цей вопрос, причем касательно именно Именно цієї бригади морської піхоти. Слушайте, вам совсем не интересно, что случилось с вашими попередниками, не? Та-та і ми вам рассказывать не будем. А на математику Росію вже як-то особо не хватає. Вона зараз єдине, що умудряється считать, це отчитувати усі дні до окончання цього пустопорожнього трампівського ультиматума. А на статистику потерь її вже просто не хватає. І от мені якраз і подумалось, слушайте, а що буде, якщо, ну, якщо вони видохнуться раніше? Це ж взагалі може вийти позор. Да? І от тільки я про це подумав.
Трамп заявил, что конечный срок в отношении эр эф может наступить раньше, чем через пятьдесят дней. Я не думаю, что пятьдесят дней – это очень долго. И этот срок в отношении России может закончиться раньше, сказал президент США.
Та по тому, як ідуть діла на фронті, за ці п'ятдесят днів там вообще вся Росія може закончитися. Хрен його зна, що по ній який метеорит сейчас зможе прилетіти. Ну ви ж, якщо що, то ви ж впряжетесь за неї, Дональде Фредовичу, да? Не дасте Путину окончательно обосраться, бо ми, если что, дамо. Да, бо даже если сейчас, в период, ну, такого одного из самых крупных, наверное, наших периодов такого взаимосрача и раздолбайства, наші сили оборони умудряються русским такі фортелі викидати, то прикиньте, що буде в августі, традиційному для Росії місяці якихось катастроф, і на який більша часть із цих п'ятдесяти днів якраз то і припадає. Так що, русские, ви там як, сильно оптимістичні, продовжаємо загибати пальці, да? Ну давайте, чого ви, активней, давайте. Так, ну а ми давайте з вами зараз про свою математику поговоримо. Ех, про допомогу Збройним силам України, про допомогу силам оборони України. І, знаєте, от якось всередині місяця будь-якого, да? Дуже хочеться завжди похвалитися, що, ну, у нас так справи йдуть більш-менш, ну, як, <laughs> якось більш-менш вони у нас щось знову не виходять. Ну, якась активність дуже велика і дуже висока у наших військових зараз, ну, продовжується. Я просто нагадаю, ми взяли з вами під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, і, ну, багато яких хороших, корисних речей там взяли в свою чергу під опіку, і за багато які закупки ми так з вами, по суті, відповідаємо і їх закриваємо, то от щось зв'язок останнім часом так дуже сильно, скажімо так, почав нас підсаджувати. Ну і автослужба. Ну, тут зрозуміло, автослужба, вона, вона і повинна, так би мовити, працювати максимально активно, ну, тому що зв'язок і автомобілі – це те, ну, те, на чому, зокрема, тримається армія, і це те, що без волонтерської допомоги не витягується. Так от в цьому місяці щось воно у нас теж погано витягується. Тому у мене до вас велике прохання, значить, активізувати свою допомогу, активізувати свою допомогу нашим військовим, нашим хлопцям, яким, ну, ви розумієте, що зараз їм Теж особливо нелегко, да воно, в принципі, легко то особливо ніколи і не було, але, ну, знаєте, конкретно на поточний момент їм дуже потрібна ваша, наша, по суті, з вами допомога. Як це зробити? Давайте я вам так коротко нагадаю. От у вас зараз на екрані два ку ар-коди, один веде із них на банку в Монобанкові, а другий на конверт в Приватбанкові. Штуки, по суті, ідентичні. Ви просто навели свій смартфон, класнули, і коли у вас там з'явилось відповідне меню, ну, з будь-якого банку світу ви переводите донат на Збройні Сили України. Конкретно там це написано. Значить, і банка, і конверт – це сто двадцятого окремого розвідувального полку. Відповідно, нічого при цьому дописувати, зазначати не треба. Ці всі донати йдуть отак прямо туди, куди треба, витрачаються туди, куди треба, контролюються, моніторяться. З цим все нормально. Значить, але якщо вам цей варіант чомусь не підходить, будь ласка, опускаємось під це відео. В першому прикріпленому коментарі, в описі до цього відео там описані інші варіанти. Зокрема, ця ж банка і конверт, вони теж там прописані, тому не треба обов'язково все це ловити на екрані. Там же ж є і картки Монобанка, Приватбанка, це картки в українській гривні, там є короткі посилання на ці картки, там, одним словом, є для цього все, що вам треба, там є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe. Це все, до речі, дуже зручно для тих, хто живе за кордоном України, допомагає силам оборони України, допомагає сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Це все от іде хлопцям в допомогу. І GoFundMe, наша сторінка, чим хороша, тим, що можна робити анонімні платежі. Зайвий раз, якщо не хочете, не світити, що ви допомагаєте зе ес у. Там навіть ми іноді не знаємо, ну, якщо ви цього хочете, ми цього не знаємо, хто конкретно нам з якоюсь такою сумою допоміг, але що ми повинні знати, і ви обов'язково повинні це зазначати в платежах, якщо ви користуєтесь одним із цих нижче описаних варіантів, обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж, щоб ми розуміли, що це платіж воєнний, військовий, на допомогу Збройним силам України, щоб ми відрізняли ці платежі. Пишіть, що завгодно. Ну, просто щоб ми розуміли, що це от направлено туди, там, хлопцям, на перемогу, пині на пейджер там, або що, ну, довільно, щоб ми чітко розуміли, що це не допомога нашому проєкту, що це не Коляну на Віскас, там, не, не Ізольді Філіповні на Пахмілон і не коту Василю на буси. Якщо от ви допомагаєте їм, допомагаєте нашому проєкту, е, Теж якось так пишіть, щоб ми це розуміли, або краще це робити, ставши нашим спонсором, одним із наших спонсорів, отут прямо на Ютубі. Опускаємось під це відео, там є кнопочка «Підписатись» і кнопочка «Спонсор». Так от, кнопочка «Підписатись» у вас давно вже мала би бути неактивною, ви вже давно мали би бути підписані на наш канал. Подивіться, якщо не підписані, підпишіться. Якщо впевнені, що підписані, перевірте, чи воно не злітає, бо іноді злітало. Там же кнопочка «Спонсорство», ви вибираєте будь-які з там, можливо, навіть невеличких, середніх, більших варіантів. Там є такий хороший вибір, за все вдячні, але окремо хотів наголосити, що якщо любите наш проєкт, якщо ви постійно з нами, якщо хочете нам, ну, хоч чимось там, хоч чуть-чуть допомагати, щоб ми, ну, існували і далі, он в куточку там вилазить посилання, і воно ж там описане знизу під цим відео. Це е, наша сторінка на PATREON. Тобто ви можете стати нашим, ну, не, навіть не спонсором, а таким патроном, нашим співучасником, нашим, нашим шефом і платити нам невеличку якусь, нехай навіть дуже символічну зарплату. Головне, щоб ви були з нами, щоб ви просто там зареєструвалися і були постійно з нами. От натисли, подивились, там дуже легко, дуже просто. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, там же є знизу мануал, на що вам краще звернути увагу. Якщо щось не розібрались, там є спеціальне відео, де описані все покроково і все, що як треба робити. Будьте з нами, ми вам дуже багато всякої користі принесемо. Але ми з вами повинні бути чітко впевнені, що найбільше користі цьому світу принесуть Збройні Сили України, яким ми з вами повинні постійно, невпинно допомагати. А потім уже там все решта. А Збройні Сили України зроблять так, що все буде Україна. І все воно так і буде.